На Волині два ракетні влучання по об'єктах енергетики. Про це приблизно о десятій годині ранку під час повітряної тривоги повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Луцький міський голова Ігор Поліщук сказав, що є влучання в обласному центрі.
Сьогодні зранку був прильот по об'єкту енергетики в нашому місті. Прильот, за попередньою інформацією, здійснений трьома ракетами Х сто один. Об'єкт енергетики фактично повністю знищений. Наразі про відновлення його навіть не йдеться. Щодо відновлення електроенергії і води, як тільки буде інформація, будемо повідомляти. Наразі нічого точного не можемо сказати. Всі котельні зупинені наразі, тролейбуси також не працюють.
За попередньою інформацією, загиблих в результаті ракетного обстрілу немає. У Луцьку є травмований, розповів фельдшер швидкої Василь Самусь. Чоловіка госпіталізували до лікарні із опіками.
Були уражені перша ступень, перша, друга ступень кисті та голови. Його стан в свідомості відносно задовільний.
За інформацією міського голови, ударною хвилею пошкодило приватний будинок. Пожежу, яка там виникла, вдалося швидко ліквідувати, сказав речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. З його слів, пожежі гасять і у Луцьку, і в Ковелі.
Працювали рятувальники з повітряними, повітряно-пінними стволами і водяними стволами для ліквідації цих, скажу, складних пожеж. Працювали рятувальники з врахуванням небезпеки повторних обстрілів. Відповідно, при находженні сигналу повітряна тривога роботи припинялись. Рятувальники укривались у, по можливості в тих спорудах, які були поблизу.
Лучани, які мешкають неподалік об'єкта, в який влучили, розповіли, що зранку чули три сильні вибухи.
Повилітали деякі вікна, ну і деякі осколки понаходив на рахунок арматури. Ну, земля добре здригнулася і хата. Злякалися, що ж не злякалися, діти маленькі.
З дверей повибивало скло, ну але то, то мізер порівняно з тим, що, що навколо. Навколо все е, з заборів е, жерсть летіла, як з горіха горіхи осінню падали. Вікна, двері виривало прямо живьом. Що було на стінах, то все попадало. Те, що було металічне, воно літало, як подушки.
Поблизу об'єкта влучання розташований гаражний кооператив. Цей чоловік прийшов до свого гаража.
Більшість гаражів пошкоджено. Ну, повідкривало двері покрівлі, ну, сотні так.
І скільки з них пошкоджено приблизно?
Без поняття, чесно. Відсотків двадцять точно.
У Луцьку одразу після ракетного обстрілу були перебої із електропостачанням, мобільним зв'язком та водопостачанням.
Певний час були знеструмлені, тому зараз там наповнюється система, треба пару годин, щоб воно стабілізувалося. Що де-не-де може бути, де нема на район, на районах чи на вулицях нема електропостачання, то може там підвищена насосна станція не працювати, то відповідно там трошки проблема з тиском на високих поверхах. Вода в системі є повністю, в цій системі, Всі водозабори працюють, свердловини працюють, все качають.
Ситуацію у місті Ковель, яке сьогодні двічі обстрілював ворог, прокоментував заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев.
Станом на чотирнадцяту годину аварійні служби працюють над тим, щоб відновити енергопостачання в об'єктах критичної інфраструктури. А воду і водовідведення ми постараємося до кінця дня сьогодні відновити повністю по місту.
Впродовж дня Суспільному не вдалося сконтактувати ні з керівництвом, ні з речницею Волиньобленерго, тож коли в області повністю відновлять електропостачання, станом на зараз невідомо. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив, що на Волині в результаті ракетного обстрілу знеструмлено сто дві тисячі абонентів. Працівники Де Ес Ен Ес станом на сімнадцяту годину продовжують працювати на двох об'єктах у Луцьку та Ковелі, повідомив речник управління Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.